По-перше, не потрібно задавати зайвих питань. У нас в суспільстві задають багато питань, які не є прийнятними для військових по типу, чи вбивав ти, чи де ти там був, це нівелює досвід, чи коли перемога, що може бути, коли перемога, ти ж воював, ти ж там знаєш. Цього не потрібно робити. Коли людина повернулася з бойових дій, вона може перший час тишу не люблять. Вони звикли. Коли не тихо, він може перший час включати музику, заводить будильник, щоб тікав. Може перший час спати в спальному мішку. Пройде 2 дні, і він ляже на ліжко. У суспільстві у нас бажання подякувати військовому. Але дякувати потрібно з дозволу. Тобто, коли у вас виникає бажання пригостити військового кавою, ви повинні в нього спитати, чи можна я тебе пригощу кавою. Подякувати можна багато чим. Банально посмішкою, прикласти руку до серця. Для того, щоб не викликати військову агресію, потрібно не задавати питань. Є в психології є такий метод, як активне слухання. Коли військовий хоче щось розповісти, він це розповість. Тільки не потрібно задавати різних питань, просто слухати. Найкраща підтримка – це щире спілкування, слухання, допомога, якщо вона потрібна, та розуміння.